Якісь дуби везуть, ну вже ніби.
Повноваження, які ваші, ви мені скажіть. І все, більше я нічого не знаю.
Дивіться, якщо ми зараз почнемо говорити про повноваження, то ми почнемо говорити дуже довго.
Так.
І ми не це.
Довго не треба, довго не треба.
Якщо ви хочете говорити про повноваження, то ми можемо на ту тему поговорити.
Ні, та діло не в тім, діло в тім, що я написав розписку про те, що той ліс 10 кубометрів.
Що? Ми багато вже розписок таких написали, яких за рахунок тих розписок ліс йшов не туди, де треба.
Я не знаю, ми зараз за цей факт говоримо.
Ні, ну ні, зрозуміло. Зрозуміло, якщо не цей, якщо не правильно ми щось, ви, голова, знаєте за цей ліс?
Так. Так.
Заповідь.
Знаю, я їм казав.
Ні, ну в чим справа? Чому на цей ліс, на цей, на збереження везіть в міліцію, там будемо там вияснювати в міліції,
Я вже дав розписку в міліцію, воно на розслідуванні. Дав розписку про те, що...
То
є порушена кримінальна справа.
Так.
це є ліс вирізаний на ділянці, яка належить вам, так?
По тій.
І вашому господарству, ну,
Так.
Так.
вашому тут.
Так.
Ну, то власне, а чого вона вирізана на вашому господарстві?
Ну, самовільна рубка була.
Само
Хто це приїхав саме на роботу?
Ну, є в правоохоронних органах, є матеріали лісопорушення, і звертайтеся до них, ми беремо цей ліс на збереження до вирішення суду.
в органах там матеріали передали, все, я складав, все. І до них звертатися, і все. Ну, то, ну що це, ну?
Зрозуміло, для мене зрозуміло.
Розумієте?
О, все, ну.
Для мене зрозуміло. Якщо зараз там скажуть правоохоронні.
Ні, а ми вже.
Голова, де є голова, депутат, тут збори були.
Я домовився з Левчуком, що ми там будемо.
Була самовільна порубка. Домовились, що на нижній склад.
Ні, ми зараз в міліцію веземо і там на зберігання. Нехай все. Тому що я розписку давав там.
Так. Добре, добре.
Ні, ну та що, та на нижній склад
Все, ну,
А мусив ти на зберігання?
нехай це. Ми зобов'язані, нас зобов'язали.
я...
Скажіть мені тепер, перед тим чоловіком, доки мають різати ще той колгоспний ліс?
Так.
Поки не закінчиться ділянка, не...
То не колгоспний ліс, то є державне ДП Бережани райагроліс.
Агроліс. Райагроліс.
Все.
Там ви кажете, вже там докінчили, вже все зачистили.
Ну, от що там докінчиться і все, і більше ні.
Все.
Бережани, ДП, Райагроліс і колосний ліс, це яка то є різниця між ними?
А то забрали в колосні ліси
Ну, це колос.
Між ними є різниця, що то є державне підприємство, і якими ми користувачами є,
Державне підприємство, це не то, що якась там шарашкина контора. Ну ти ж повинен
Та ви
користувачами є цей.
належати.
шарашкіна контора, бо ви займаєтеся такими речами окремими, за які навіть просто соромно говорити, розумієте?
Ну які, ну кажи.
Ну я не хочу зараз розказувати. Бо зараз не предмет.
Ну то
Якщо ми приїхали тут говорити конкретно по факту, ми говоримо конкретно.
Ні, ну по факту говоримо.
ну то все, ну все, так.
Ну так і говоримо конкретно по факту.
Ліс до якого числа мають різати тут? Між колгоспом.
До 1 квітня йде реалізація цієї ділянки.
Ну да як же, ну, о, ну, та є документи
Згідно
1 березня.
всі.
до 1 квітня.
А що, так квітня то чи не ті?
Ну та в нас є...
Піска.
Ні, слухай, Василь, там же є лісорубний, я ж тобі дав, там ззаді
Та ні, ну та... Ну,
Слухайте, слухайте такого, коротше.
написано.
Коли зроблять ту дорогу, мені скажіть, після того, бо там страшне, я вам просив.
Пензюр, йди ну сюди, де він є?
А вон ходить щось дзвонить.
Іди сюди, Ігор, іди сюди. Зараз нехай Шукаю до якого часу.
Бо люди, я зараз піду хата в хату у людей. Заїхати до городини неможливо, отакі во фоси вже.
Я розумію, зараз ми будемо говорити.
Ні, ну дивіться, ми були збори, так?
Але нині болото, розумієте?
Так, давай фотографуй мене, гарно, все як має бути.
Ну я розумію, бо то, що болото, то я розумію.
От так, все.
На цей. Болото, цей ліс ми зобов'язані за.
Все, дякую.
Можна зайти? Я вибачаюсь, я вас перебив.
Ну.
Мені я дзвоню до державного лісництва, він дзвонить, слухай. Так, я їду чи не їду? Я кажу, не їдь, бо болото.
Правильно.
А ви, ну нікотрі, не, ну, що тяжко перезвонити чи що?
Ніхто не питає.
Та,
Так ви...
Далі їде.
Ігор! Пані, йди сюди!
Я думаю, не тяжко.
то абсолютно не тяжко.
Чи зайти в сільську раду?
Та не тяжко, Василь, я ж тобі говорив.
То не тяжко, але ви розумієте,
А що хочеш, розумієте?
Бо я
Той голова то ніщо. Сидить, не знаю, для чого ви поставили, для шапку хіба носити чи що? Ну для чого? Не перераховуйте гроші в сільську раду ні копійки.
ми перераховуємо згідно.
перерахували гроші всі.
Ви розумієте, головне користування
Ну я розумію.
Йди, це бюджетне, державний бюджет, ну
перераховується в державний бюджет. Ну ми не винуваті.
Ну ви
Є
то...
можете,
санітарні рубки, є ці, це в місцевий бюджет.
я вас розумію, ну ви ж маєте якісь прибуток, ну можна хоч трошки.
Так
Просто,
Так,
трошки.
що б'ють
так.
Ви
Слухай,
дороги
голова сільської.
дай, коли
Я розумію.
Ви голова сільської.
відремонтуєш дорогу? Коли відремонтуєш дорогу? До 1 квітня зробиш?
Там до першого.
Ну, та при чому до першого?
Ні, то воно зараз нема смислу,
А
Ні, ну
бо тут
що смислу в болоті
що, ну.
А зараз
в
ремонтувати?
болоті нічого не робити.
болоті нічого не зробите, це не це.
Але було замерзло, було замерзло.
Ну то замерзло, ну і що зробить?
Ти замерзло, то воно розтає.
Ну то воно розтане, то треба, щоб воно підсохло тоді.
Та певно, розтає, тако вже розтає. Ще як замерзло було, там того тижня то було нормально.
Ганю,
Ви мені не ганяйте і все.
Що зараз в болоті, то місити болото.
Ганю, ти
Тут,
А болоті то ти не кажеш за
зрозуміла мене?
Мені не треба, ви мені той
болото, що болото треба.
Олег, тут було цей.
міжколгоспний ліс лишіть.
Тут була нарада, були збори,
Як ми не
Лишіть його, най він
був голова
маємо, то держава керує,
буде.
цей, тут по тій
ну ти можеш зрозуміти чи ні?
Ви ще самі на гриби прийдете сюди.
Прийду, я тільки
Ви мені
зобов'язали
до тебе прийду.
лишіть.
Добре, я подивлюсь.
Все, добре.
є розписка в міліції. Ви там вивчите це питання.
Ви дай гриба не буде.
Є в
Хіба в корчах будемо
Ну як то так?
міліції, щоб ми
сидіти.
Та
Все.
забрали цей
виріжете вже все, там ще
Я вам кажу.
Не.
трохи того ліса ще
Мов корчі
на
лишило, вже
залізли до.
зберігання. Все.
все і піде ліс.
Дивись, кругом ліси, все, і скрізь ріжуть,
Та певно, та
Ваша іменно
все.
кругом.
Так, а ми тільки оце
організація чи
Ми організація зберігаємо, а будемо зберігати його, а потім повісимо що суд
цього року це 1,1 гектара і проблем наробили, а там возять скільки і ріжуть. Так само у нас робить.
То державний ліс.
Державний вони мають.
Це держава, ДП Бережани райагроліс.
Запитання, чи це дуб? Це вроді би до них, так?
все на нього оформлено, все одно дозволено.
Ви не розказуйте дурниць, то державний ліс, а то
Все є.
Вже казали.
міжколгоспний, люди його садили.
Вже казали, Бережани?
Та якщо зараз представники ще міліції скажуть,
Ганю.
Ну, Ганя, ну.
Типа хтось зрізав, вони його беруть на зберігання.
Ну що ти кінець кінцем тут?
ми приїхали, бо люди ображають.
Ні, ну ви передзвоніть до цього, до Огородового, він знає.
Огородові є, все, їдемо
Так, я
Є
туди,
пропустив момент.
слідча Аня, та, є то
Так.
я беру
все там.
Там слідуватель брав.
цей ліс, везу туди.
А та нащо туди? Та ми на нижній склад так, як положено, нащо ми там?
Ну, на нижній склад, ну нехай він подивиться, я ж дав розписку на зберігання до вияснення, до закінчення цієї процедури.
А міліція? Ведеться слідство, це порушена кримінальна справа, розумієте?
Ну, слідство ведеться.
Тут не то, що там
Кримінальна справа, будуть судити його, а як же? Отако без того і зайшов і пиляє. За це треба наказувати, а як же? То бардак називається в державі.
екологія була, є Онищук, можете передзвонити. Він тут все на це, то не то, що десь. Тут ми просто мусимо взяти на зберігання його і все. До вирішення суду.
Да, що скаже міліція на то? Що, які ваші кроки по рахунок?